Коростишів. Магазин Короп. Починається магазин. Дивіться, з якого вибору стульчиків для рибалки. Це просто тут. На любой вкус, на любой вес. М? Одяг. Carpe Diem, бачите, от у них тут є. Ну, Adidas, само собою разумеется. Можна сразу буде і в футбол пограти, і в теніс можна пограти буде. Е, І жінку одіти. <laughs> З собою взяти. О. І тут заходимо, що ми тут бачимо? Так, що ми тут бачимо? О, Carpe Diem курточки. Так, тебе трохи. Що ми тут ще бачимо? Спінінги, пожалуйста, прикормки вам. Одяг. Одяг. Флісові костюми. Carpe Diem. Обувь, Optimist. Е, Силікон. Так, що у нас тут? Годівниці. Е, блю, е, бльосна. Гачки, пуфіки. От, обув Optimist е, з таким ось, бачите, автошнурівкою. Оп, закрив, відкрив. Все це працює, все працює. Магазин Короп в Коростишеві запрошує рибаків вместе з жонами одінуть і тих, і тих. <laughs> Наше виробництво. Ваш комфорт на кожен день.